Що не так із кліпом в церкві? Зараз ви будете дивитися відео саме з таким заголовком, і я вам пропоную подумати саме над цим. Що ж не так із кліпом Сергія Жадана і Христини Соловій? Правда, якщо розміщувати їх в іншій послідовності, Сергій і собаки і Христина Соловій, то вийде трошки вже каламбурчик. Друзі, на цю тему за останню добу було сказано вже дуже багато. Я особливо багато чогось не додам, але просто хотів би спустити з хмаринок на землю і дати своє бачення цієї вельми сумної ситуації. Отож, друзі, коли будь-хто з митців знімає якийсь кліп або робить якусь, не знаю, там виставку, інсталяцію або ще що інше, то цей митець хоче лише одного єдиного. Якщо хочете, щоб наша зараз з вами розмова виглядала у форматі розмови, можете поставити на паузу і написати, яку одну таку єдину мету переслідують будь-які митці, будь то співаки, не знаю, там музиканти, художники або скульптори. Можете поставити на паузу. Ті, хто дивиться наживо, можете написати, я прочитаю. Ну що ж, друзі, єдине, чого ці митці хочуть, це насправді розголос справи. Це єдине і більше нічого. Чи вдалося в Христини Соловій з Жаданом зробити розголос? Вдалося. І в цьому випадку їм дуже в цьому допомогла церква. Допомогла двічі. По-перше, дозволяючи на зйомки такого кліпу в храмі. А по-друге, роблячи заяву про те, що ми вимагаємо видалити це відео. Це відео на момент нашої з вами сьогоднішньої розмови, сьогодні вечір суботи, зібрало під 300 тисяч переглядів.
Так, щоб бути точнішим, 298 тисяч переглядів. 6 хвилин цього відео. І як ви думаєте, ну так самі і особисто, без мене, щоб в нас наше це відео мало формат певної розмови, діалогу, то як ви думаєте, буде хто-небудь видаляти кліп, який подивилося вже 300 людей за один всього-навсього день? Ні, не будуть. Навіть не будуть збиратися. Давайте ще поясню кілька таких речей базових. Ось буквально позавчора я розмовляв з однією журналісткою з Києва. Ми з нею говорили про організацію зйомок. Так люди пишуть, що ще не бачили цей кліп. Не обов'язково його дивитись, до речі, я не заохочу його дивитися взагалі, накручувати <laughs> ці перегляди, видаляти не будуть, звісно, не будуть. Так от, я розмовляв із журналісткою, і ми з нею говорили про базові речі, які потрібні для зйомок. Потрібне приміщення, потрібне світло, потрібні відеооператори, потрібні звукооператори. Ну і здавалося би, що для людини, яка більш-менш трошки в цьому тямить, насправді не мало би бути ніяких проблем. Ну, що тут такого? Просто камера, просто світло, просто звук. Але тоді, коли це робиться професійно з багатьох камер в якійсь великій цікавій локації, то це все може коштувати досить, досить, досить великих грошей. Якщо йдеться про монтаж такого кліпа, я, наприклад, навіть і не знаю, скільки це може коштувати, але думаю, що не помилюся, якщо десь якихось там тисяч доларів, ну не знаю, з 50 за 100 може коштувати цілком, якщо кліп досить майстерно змонтований. Що є у випадку музичних кліпів. Так що, слухайте, там бюджети є насправді досить великі, тут можна помилитися на якусь суму, але це суті справи не змінює. Це досить великі бюджети. І тепер так, якщо ми говоримо далі про цей самий бюджет, потрібно заплатити, я вже сказав, за операторську зйомку, звукорежисеру, тим, хто виставляє світло, це окреме мистецтво. Потрібно також заплатити за приміщення, в якому це буде зніматися, де буде ця локація. Тут ми знаємо, що на цьому митці, так би мовити, дуже сильно зекономили, тому що, як отець Юстин Бойко у своєму відеозверненні розповідав, за це нічого не було плачено. Зазвичай за такі речі таке платиться. Таке.
Але це теж в порівнянні з усім іншим бюджетом, це насправді копійки. Так от, тут зекономили. Натомість, крім того всього, ще потрібно заплатити тим, хто буде зніматися, тобто, наприклад, самим музикантам, тому що в групі можуть бути люди, які там постійно працюють, можуть бути які запрошені. Можливо, потрібно заплатити автору слів пісні, якщо це мова саме про пісню, а не, наприклад, про уривок якогось кіна. Можливо, потрібно заплатити ще багато яких інших речей, але в тому числі відсотків з 20 з виробництва такого кліпа може займати рекламний бюджет. Для того, щоб люди довідалися про такий чи інший кліп і хотіли його подивитися. І тут я точно мушу вам сказати, що передусім, коли ми говоримо про цей кліп, значить, Христині Соловій, Жадану з собаками вдалося вельми, вельми, вельми зекономити на рекламному бюджеті і на розкрученні цього ж самого кліпа. За них це зробили християни, зокрема самі постраждалі отці Василіани, які вимагали видалити цей кліп. Звісно, що цього кліпа з причин, які вже перерахував вище, ніхто не збирався навіть близько. Якщо очікувати від митців якихось там пояснень, от люди в коментарях теж пишуть, що артисти не дають коментарів, та не збираються вони давати ніяких коментарів взагалі. І те, що їм пишуть, навіть якісь там негарні речі, до цього ще повернемося, в коментарях, їм це абсолютно байдуже. В цьому випадку йдеться виключно і тільки про одне. Чим більший розголос, чим більше коментарів, чим більше негативних коментарів, чим більше озлобленості, чим більше про це буде говоритися, тим краще. В тому числі ви можете мені сказати, а навіщо ж ви тоді про це говорите, якщо це збільшує цю саму популярність? Ну, тому що я бачу, що багато людей не розуміють взагалі, про що тут йдеться. І багато людей не знають, як до цього ставитися. Тому так, я про це також говорю. І так ми також на Кредо про це одразу, коли кліп лише з'явився, ми про це також писали і писали про те, що отці просять його видалити, оскільки такою є правда. Отож, друзі, найперша річ, коли робляться подібні речі, а такі речі час від часу робляться і думаю, що будуть робитися. Про що йдеться передусім? Про хайпожерство. Найперше і найбільше. Тобто, зробити щось скандальне, щоб церква обурилася. Наша католицька церква на цьому пеклася вже десятки разів, починаючи від Мішеля Кріту з його дружиною тоді яка перейшла з арабесок, ну, хто з вас в темі, то знаєте. Ось пізніше вони там створили Григоріан, пізніше співали, ну і от їх активно в церкві забороняли. А йому саме тільки виключно про це і йшлося, щоб їх забороняти. Потім Ден Браун своїми кодами да Вінчі, де писав абсолютно неісторичну дурницю, яка купи взагалі не трималася, взагалі ніяк, він саме розраховував на розголос від церкви. І церква, звісно ж, такий розголос дала. Тому що чому ж не дати, чому ж не сказати, що таку-то і таку-то книжку забороняється читати. Ну і навіть якщо вже хтось забувся про Гаррі Поттера, то звісно ж, навіть якщо діти взагалі нічого не читають, ну зовсім нічого не читають, то сестра катехитка або просто катехитка на парафії обов'язково дітям скаже, що от що-що, а Гаррі Поттера читати не можна. Який результат? Правильно. Діти, які взагалі нічого не читали, далі також нічого не будуть читати, але от Гаррі Поттера прочитають. Добре, я думаю, що цей урок ми проходили вже дуже-дуже-дуже багато різних разів. І якщо є бажання про це говорити, то я залюбки би це зробив, але я би хотів з вами перейти ще до наступних тез. Дивіться, значить, само оформлення чи само домовлення про цей же самий кліп у храмі викликає багато своєрідних непорозумінь, тому що так, сцени там з поцілунками, хто дивився цей кліп, вони були зняті не в храмі, і якби в чому ж тут може бути проблема? Та ні, проблема не в поцілунках, чи не тільки в поцілунках. Проблема в тому, що коли ті ж самі отці монахи, яких я особисто поважаю, і дай Боже їм здоров'ячка, і витримати це все. Так от, коли вони читали той сценарій, і, ну, як мінімум, там їм на очі мав натрапити текст самої пісні. А коли в пісні співається про те, що, ну, як це там колись було в вельми відомому хіті «Ні обіцянок, ні пробачень», так, то тут співається взагалі про те, що між любов'ю, поруч з любов'ю ніколи не може стояти каяття. Це взагалі як? Це означає, що ніколи людина не може помилитися. Це означає, що той, хто любить, не може помилятися взагалі. Ну, друзі, <laughs> це твердження насправді є небезпечним і страшним з того всього, тому що люди, які у відносинах в сім'ї мають різноманітні проблеми, тільки завдяки тому, що вміють стати вище, вміють визнати свою особисту проблему, знаходять шлях до діалогу, вміють визнавати свої помилки, тільки тому ті шлюби втримуються далі. Тут натомість оспівується, що ніколи не може стояти каяття. І так ми з вами зараз живемо саме в таку епоху, в такий час, коли відкидається каяття взагалі як цінність. Не потрібно каятися, от просто от любов, емоції, так як тобі підказує серце, а далі роби все, що тобі заманеться. Хоча те, що тобі заманеться, може бути помилковим, може бути неправильним, може бути шкідливим для самого себе, для тебе самого. Ну, словом, ви розумієте, про що я кажу. Отож, чи можуть люди помилятися? Можуть. І далі, якщо люди не будуть каятися за свої помилки, то не зможуть і виправитися, ці відносини не зможуть стати пізніше на місце. Це буде абсолютно нереальним. Отож, тут є проблема. Тут вже на стадії перегляду сценарію могло бути питання. Як отець Юстин згадав у своєму відео, коли домовлялися про цей кліп, звісно, це не сама Христина з Сергієм Жаданом домовлялися про цей кліп, приходили люди, які домовлялися про це інші, то їм було сказано, що це пісня про війну і про те, щоб людей підняти на дусі. Ну так, але в цьому кліпі <laughs> нічого про війну немає навіть близько. Але що ще цікавіше, немає не тільки не про війну, немає також і нічого про храм. І з'являється насправді питання, а чому такі речі взагалі відбуваються? Слухайте, це вже не перший скандал, пов'язаний з кліпами. Тільки свого часу нашим дорогим римокатолицьким отцям вистачило все-таки, ну, скажу так, розсудливості не роздувати цей скандал, і той кліп, ну, не назву це музикою, бо там був реп, а реп як реп і шансон, як ви знаєте, я не вважаю музикою, то його ніхто не розкручував. Ну, там трошки людей подивилося, але на тому якось затихло. Тут натомість є ну, досить велика розкрутка саме через це. І тепер так, чи може бути щось зняте взагалі в храмі? Ну, наприклад, не знаю, якийсь історичний або документальний фільм. Ну, можливо, може. Але для цього потрібно подивитися, що це за кліп, про що він, що в ньому буде, який текст пісні. І так треба подумати досить розважливо і приділити цьому час, щоб не виходили ось такі ситуації, як вийшла ось ця. Справедливості заради скажу про те, що я особисто також одного разу був причетний до кліпу в храмі. Це був гурт «Козак Систем». Вони хотіли зняти в моєму рідному Шаргородському храмі. І оскільки їхня піарниця знає мене, вона звернулася до мене, я вже звернувся до настоятеля. І вони сказали, що вони хочуть зняти, ну саме тут не був кліп як кліп, там багатомонтажний, з багатьох камер. Його не знімали 5 годин, на відміну від того, який там Христина Соловій з Жаданом. Його зняли коротше. І це було виконання гімну України на трубі.
І це дуже сильно пасувало в той момент. Це були перші дні повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Тоді люди насправді потребували якогось піднесення на дусі. І тоді той гімн в нашому Шаргородському храмі так багатьох людей заохотив і підняв на дусі. І я тішуся, що щось таке взагалі мало місце. Другий кліп того ж самого Козак Систем в Шаргороді, але вже в іншій локації. Це на останніх стояннях Хресної дороги, саме на Голгофі. Цей же самий гурт Козак Систем знімав у Шаргороді, і вони тоді співали пісню про Марію, співаючи пісню про Маріуполь. Як ви пам'ятаєте, тоді ми всі переживали про наших воїнів, які знаходяться тоді в Азовсталі, які були оточені, і ми молилися за них. Ми за них переживали, як зрештою і продовжуємо зараз переживати, бо вони ще далі в полоні, багато з них. І тоді цей кліп вдався. І я думаю, що як і гімн України, так і та друга пісня, не знаю, «Марія Свята, ти їм поможи», там є такі слова, вони є молитовними, вони є зверненням до Бога, і в цьому випадку вони пасують. Але це не означає, що будь-який музичний пісенний твір буде пасувати в храмі. Не буде пасувати в храмі будь-який твір, який не дотичний, наприклад, до молитви, який не дотичний до того, що оспівується там ж. Тому нехай артисти беруть собі в оренду якісь інші локації, там, не знаю, будинки культури, не знаю, кар'єри, якісь підвали, шахти, чи, не знаю, притони, як в цьому випадку, наприклад, би більше підійшло. Не знаю, щось інше, але ну, точно не храм. Для чого має служити храм? Для молитви. І можна допустити якісь такі, наприклад, там ці художні зйомки лише в тому випадку, якщо це буде про молитву. В цьому випадку про молитву не було. Два слова про Сергія Жадана і про його облюбування релігійною тематикою. То я пробував слухати його твори музичні і, чесно кажучи, геть не розумію, чому, навіщо потрібно в словах, де співається то про церкву, то про апостолів, то про хрещення, в нього дуже багато такої тематики, постійно вживати якісь матюки. Якось або одне не пасує, або інше не пасує, або це все докупи взагалі теж не пасує і зроблене тільки для хайпу. Чим він керується, яка його мета, не знаю, але це вже теж не моя справа. Тепер Наступна досить важлива справа, про яку хотілося би вам сказати. От дивіться, чому багато людей обурюються? Чому багато людей зараз такі злі, скажімо, там <laughs> на Сергія Жадана чи багато людей на Христину Соловій? Тому що в дуже багатьох людей є якесь таке абсолютно нераціональне переконання, що якщо людина гарно співає, то ця людина може бути правою в усьому. Це не так. Якщо хтось гарно співає, то ця людина просто гарно співає. Якщо хтось є гарним актором, то просто ця людина є гарним актором. Не більше і не менше. Це не означає, що ця людина може бути мислителем, приймати якісь розумні рішення, вміти аналізувати, вміти пов'язувати причини з наслідками. Ну от нещодавно багато людей в Україні потішалося чи злилося на Ольгу Полякову, яка виступала на тому ж самому шикарному весіллі. І вона обурювалася, мовляв, я не знала, і так далі, і так далі. І люди обурюються. І тут мені хочеться сказати, ну, дорогі братчики і сестрички, ось це обурення свідчить про те, що ми взагалі наділяємо артистів, митців якимись рисами, яких в них, ну, просто немає. Чи від початку не було. Вони можуть бути, в принципі, але якщо мені хтось візуально подобається, чи подобається, як він там, не знаю, співає, малює, танцює, це не означає, що ця людина є з якимись цінностями, ну, або з такими цінностями, як у мене. Розумієте? <laughs> А багато людей не розуміють. Кілька днів тому я поширив пост Віталія Гайдукевича. Я цей пост зачитаю. Гортаючи стрічку, ні, загал не бажає дорослішати. Загал навіть притомні і надалі спирається на просту емоцію і відкидає голос критичного мислення. Можна творити красиві полотна, брати усі октави, писати талановиті твори, грати шикарні ролі чи знімати кіно. Зрештою, демонструвати світові бізнесово-технологічні кроки взавтра. Але по життю бути зашореним примітивом, зазомбованим ватником, упоротим невігласом, цинічним пристосуванцем. Так буває. Емоція важлива. Але її передоз чи недоречне застосування втрата дорівнює втрата адекватного сприйняття реальності. Інший приклад. Одна знайома поширила фото воїна, харизматичного чоловіка, поета, взагалі людини, від якої віє добром і спокоєм в житті та зі світлин. Підписала знайома фото. Було б добре, аби такі люди формували уряди. Сум. Знайома цілком щиро прагне кращого. Через позитивний образ хоче висловити своє бажання іншої якості політики, але просто хороші люди не мають формувати уряди.
Делегувати довіру і репутацію фахівцям, які сформують – так. Але формувати самим – ні. Емоція заважає відділити зерна від полови. Сьогодні іспит тверезого холодного мислення провалила добра половина стрічки. Сподіваюсь, ви зрозуміли цю тезу, ви зрозуміли цю думку і цей посил. До того всього іншого хотів би пригадати, що буквально тижні два тому люди на вечірній чай мені задали питання, отче, що ви думаєте з приводу відкриття богохульного бару у Києві, який має там атрибутику навколо християнську, ну і відверто, яка зневажає християнство як таке. І тоді я людям, відповідаючи на цю річ, відповів, що коли відкривається такий бар і планується його оформлення, саме таке, а не інакше, це не випадково, абсолютно не збіг обставин, люди розраховують передусім на хайп. Чим більше буде скандалу, чим більше буде розголосу, тим більш відомим буде цей бар. І так, в Україні можна дозволити собі відкривати такі бари, знімати такі кліпи, і людям за це нічого не буде. Що маю на увазі під нічого не буде? Точно не коментарів, які проклинають. Якщо зайти в соцмережі і почитати реакцію багатьох людей, ну, наприклад, в Інстаграмі я читав під кліпом Христини Ж, то мушу вам сказати, що читаючи ці коментарі, я розумію, що провокація вдалася. На що розраховували Христина Соловій разом з Жаданом і собаками? На хайп, на розголос, на шум. І їм це вдалося. Люди, виплюскуючи свою негативну реакцію, свої прокльони, свою агресію, добиваються саме того, чого хотілося би добитися. Розголосу. Саме про це йшлося, ні про що інше. Якщо намагатися припустити таку ілюзорну, ну, розміру пікселя, не більше, таку правду, таку істину, варіацію просто, не правду, а варіант такої точки зору, що, можливо, з цими людьми можна би було домовитися, можливо, міг би бути якийсь діалог, потрібно з ними вміти домовлятися. Хвалю за наївність. Поздравляю. <laughs> Тут їм вдруге вдалося. Вперше з провокацією, а вдруге з тим, що з ними можна домовлятися. Але якщо вже йдеться про те саме домовляння, то точно коментарі в форматі погроз і прокльонів точно не допоможуть діалогу, а підняттю рейтингів допоможуть. Дорогі друзі, дякую вам, що дивилися. Миру вам в серце, слухайте хорошу музику.
Будьте з Богом.